Літо стукає віконце, світить гарно і ясне сонце. Я швиденько одягаюсь, чищу зубки і вмиваюсь, снідаю, біжу радіти. Сонцю, небу, травам, літу. Привіт, літо, привіт, літо, люба сонячна пора, колоситься в полі жито, і побігла дітвора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні, хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні. Привітала літній день польова ромашка, у небесну чисту синь полетіла пташка. Цей чудовий літній день барвами чарує і мелодії пісень щедро всім дарує.